Всім відомо, що 25 лютого це такий день матері України, День жінок України. І 8 березня ніхто не відміняв свято жінки. Тому така ідея і спільно із батальйоном територіальної оборони 145, який формувався на базі навчального закладу, було прийнято рішення, не знаю, як це назвати, вшанувати, привітати жінок з їхнім святом. Це мами і дружини тих воїнів, які віддали своє життя за те, щоб ми могли жити, працювати, навчатися і проводити свій час так, як ми можемо проводити у даний момент. Запрошувалися, я вже сказав, жінки і матері, як по тим даним, які я маю, підтвердило десь більше 60 осіб, що вони прибудуть сьогодні. Ну а спільно із військовими, я говорив про це, нам допоміг Андрій Погрібний з квітами, нам допомогли з такою, і проведемо цей захід. Все решта буде там, де привітаємо жінок і подякуємо їм за те, що вони були надійним тилом своїх чоловіків, своїх синів. Цьому приурочено.
Ще з 16-го року ми пам'ятаємо про сім'ї тих бійців, які загинули, захищаючи незалежність України. І практично кожен рок ми старалися їх збирати. Але на той час в Кременчуці загинуло тільки 43 наших хлопця. Це з 14 по 22 рік. Ми їх всіх знали, знали всі сім'ї, знали всіх близьких, батьків, дружин. Але на зараз ця війна, вона викрила нові страшні, будемо сказати, напрямки. І на цей час, наскільки мені відомо, в Кременчуці вже загинуло більше 400 наших хлопців. Але ми стараємося пам'ятати про не тільки загиблих, тому що якщо ми почнемо про них забувати, то це крах буде державі, це головне – це пам'ять про них. А ми і стараємось пам'ятати про рідних, про батьків, про дружин, про матерів тих, хто загинув, захищаючи Україну. І практично кожен рік, я кажу, проводимо ось такі зустрічі з батьками. Україна ввела нове, важко мені казати, свято. Це День української жінки, 25 лютого. Українська жінка – це основа, на якій тримається наша держава. А українські жінки, які втратили своїх близьких, це та основа, на якій буде триматися пам'ять про нашу війну і пам'ять, яка буде передаватися далі дітям, онукам. І тому ми б хотіли би В рамках цього дня, Дня української жінки, згадати про тих жінок, які втратили своїх близьких, згадати, привітати їх, надати слова вдячності. І я ж головне, про що я постійно кажу, це пам'ятати про них. Не просто тільки в День матері, а пам'ятати постійно.
Я згадаю про тебе, сльози біль на душі, бо ти там на небі, я мовчки посиджу смішку шпита в пам'яті біль нас полетить мріями до заходу, хто із нас вирушить знов на схід, скільки раз зацвіте яблуня під хатою, поки ми.
Дякуємо всім, кому не байдужа історія сьогодення, яку створюють наші герої-захисники. Вони у серці у кожного із нас.
Всім мирного світанку та спокійних вечорів.
Ми бажаємо вам життя без сумних звісток і без повітряних тривог. І всі разом говоримо вам.
До нових зустрічей!